Д Т П із чотирма потерпілими. п'ятнадцятого жовтня приблизно о пів на шосту вечора зіштовхнулися легковики з рейсовим автобусом. Трапилася дорожньо-транспортна пригода поблизу села Відники Львівського району.
За словами очевидців, легковик виїхав на зустрічну смугу і відбулося лобове зіткнення. Правоохоронці встановили, що водієм автомобіля «Пежо» був тридцятип'ятирічний львів'янин, а автобусом «МАН» керував сорокатрирічний мешканець Львівського району.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали обидва водії транспортних засобів, а також дев'ятнадцятирічна пасажирка автобуса та двадцятип'ятирічний пасажир легковика. Усіх чотирьох було доставлено до лікарні.
Двох потерпілих відпустили додому. Ще двох шпиталізували в лікарню Святого Луки у Львові.
Один з пацієнтів у важкому стані з поєднаною травмою тіла госпіталізований в відділення інтенсивної терапії. Інший пацієнт з травмою хребта та голови в стані середньої важкості госпіталізований в нейрохірургічне відділення. Пацієнтам надана уся необхідна допомога.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.